Помилуй нас сину Давидів, кажуть оці сліпі. Знаєте, що хочу вам сказати? Навіть в сьогоднішній час, коли є різні можливі там технології, навіть сліпі можуть читати шрифтом Брайля, чи як він там називається. Мають відповідні телефони, які озвучують всі команди, що ти там нажимаєш, що ти там робиш. І навіть сьогодні, в цей час таких можливостей ми не дуже цікавимося. Божими речами, цікавимося чим-небудь. А тут два сліпі. Навіть якщо вони вміли читати, я думаю, що вони не вміли читати, але будуть сліпі. Але вони знали, що Ісус Христос. Син Давида, наслідник Царя Ізраїля. Тобто, вони Христа, якби би впізнають найсліпим. А тепер думайте, як ми зрячі будемо відповідати перед Господом Богом Хочу звернути вашу увагу на це святе Євангеліє, в якому Господь Бог до нас промовляє якось так. Дивіться, ці два сліпі почули, що прийшов Ісус і кажуть Сину Давидів, помилуй нас, змилуйся над нами. Приступили до Нього, а Він питає їх, а ви віруєте, що я вам це можу зробити? І це він питає сьогодні до нас. Чи віруєте ви, що Господь Бог вам може то зробити, то що ви просите? Ці слова є дуже важні. Бо Христос каже, ходив і зціляв всю хворобу і недугу в народі. Яка та не Недовіра? Фарисеї кажуть, Він князем бісівським виганяє бісів. Звідки ви знаєте? Ви з дияволом маєте контракт і знаєте, з ким він заключив контракт. Звідки ти знаєш, яким диявол виганяє бісів і чи взагалі виганяє? Ця хвороба душевна? Ви скажете слава Богу, що в мені того нема. Слава Богу, що в мені того нема. Ми нікому не упрекали ніколи в своєму житті. Ви ніколи нікому не, не, не робили зауваження, незважаючи, чи та людина, скажімо так, розумніша від вас, як вам здається, чи дурніша від вас, як вам здається. Але робити зауваження. Що вона щось не так поступає, ми можемо. А де ти взяв оту віру і впевненість? Може, ти подібний на цих фарисеїв? Які також треба лікувати? Христос їх не засуджує, Він каже: я прийшов їх вилічити. Приходять цих. Коли він вигнав бісів бів почав говорити, і люди дивувалися і казали, нікого ми ще такого в Ізраїлі не бачили. Чому? Бо тому що всяка хвороба, євреї вважали, що вона є кара Божа. І якщо хтось забирає хворобу, то тільки Господь Бог може, або з його волі. А якщо без, без волі Божої, то ти противник Бога. В будь-якому варіанті оздоровлення сприймалося як виклик Бога і виклик суспільства. Так, медицини тоді не було. І сьогодні, коли ми прожили вже від цих подій, Дві тисячі років з хвостиком. Ми маємо медицину, ми маємо можливість лікуватися і стрілятися від хворіб. І що ми робимо? Лікуємо тіло, а душу навіть не чпаємо. А душа може ще й більше в особливий спосіб. Поражається, інфікується. Ми розуміємо, що душа вона не може гнити як тіло, бо коли тіло гниє, то що еритроцити вмирають разом з інфекцією, і той гній то є мертві еритроцити. Той коли душа інфікована якоюсь заразою, гріхом, вона теж є. по-своєму. І коли ти будеш лікувати тіло, а душа буде хвора, то ніякої користі з того лікування ніколи не буде. Бо воно тільки виздоровіє і далі буде мати недостатки. Віра у Господа Бога починається із слів Ісуса Христа, який питає вас сьогодні: чи вірите ви, що я можу вас ізцілити? Якщо в нас немає віри, то ми, оті фарисеї, які кажуть, що Він, Ісус Христос виганяє бісів бійсів, бісів бісівським. Ми обманюємо себе, ми обманюємо ближнього, ми обманюємо Бога, щоб вилічити свою хворобу, свої проблеми, ми найперше повинні сказати і почути слова Ісуса Христа і дати Йому відповідь. Господь Бог питає сліпих, сліпих. Чи вірите ви, що я можу вас вилікувати? Знаєте чому сліпих? Бо тому що ті два сліпі, так як і ми, не бачили Ісуса Христа. Ви скажете, ну, та вони його чули, а ви його не чули. Я вам кожний неділі читаю Євангеліє, і читаю слова Ісуса Христа. Вони чимось відрізняється? Може, мовою, бо там Він говорив до них арамейською. Я до вас говорю українською. Але це слова Ісуса Христа. І ми його не бачили, як і ті сліпі. Хоч і вони були біля нього, і ви біля нього, він недалеко, От там на престолі, у кивоті, тілом і кров'ю присутній. Він був біля вас, ви його не бачили, як ті сліпі, ви його чули, як ті сліпі, і він вас питається, чи віруєте ви, що я можу це зробити? Відповідайте собі і будьте здорові, будьте зцілені. Будьте укріплені у вірі і будьте істілені, так як оці сліпі, так як уті біснуваті. Прозрійте, почуйте і оздоровіться від всяких своїх хворій. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!